Встаем. Встаем. Если встанем, то уже не будем садиться.
То не сядем, то не сядем.
Да. Да. Встаем.
Все, хватит.
Ай.
А, читать будешь, да?
Да.
Так той стороны еще даже не включено. А что они не встают и не вообще? Где пребывают?
А, включились.
А зачем? А зачем?
Что проблема?
Скажіть, будь ласка, ви могли б викликати адвокатів? Ну, бо вони просто вийшли там на технічну перерву.
<laughs> Яка технічна перерва? Яка технічна перерва?
Став сюда.
Якщо суддя в суді в залі в нарадчій кімнаті, це не може бути технічною перервою.
Да.
<laughs> Неповага до суду.
Все, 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 все. Мы уже тут.
Є.
Они судья.
З приводу суд, розглянувши в відкритому підготовчому засіданні справу за обвинувачення Чабанюка Олександра Михайловича у вчиненні злочину, передбаченого статтею 65 частини 2 Кримінального кодексу України, встановив. Захисник якого підтримує обвинувачений заявив клопотання про закриття провадження у справі за статтею 284 пункт 1 частина 1 пункт 10 КПК через закінчення строку досудового розслідування. Прокурор проти задоволення клопотання заперечує з посиланням на те, що злочин, у вчиненні якого обвинувачується Чабанюк, є тяжким та на нього не розповсюджуються вимоги статті 284 частини 1 пункту 1 КПК України. За результатами дослідження суд визнає доведеним наступне. Обвинувальному акту, на підставі якого відкрито провадження, Чабанюк звинувачується у вчиненні 23 липня 2021 року злочину, передбаченого статтею 365 частини 2 Кримінального кодексу України. За даними справи повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 365 частиною 2 Кримінального кодексу України, відбулось 21 квітня 2023 року. Звернення до суду з обвинувальним актом відбулось 23 травня 2023 року, тобто після закінчення строку досудового розслідування.
Разом з тим, у відповідності до вимог статті 12 Кримінального кодексу України, злочин, передбачений 365 частиною 2, класифікується як тяжкий. Дані обставини у відповідності до вимог 284 частини 1 пункт 10 КПК України унеможливлюють закриття провадження у справі. Керуючись статтями КПК України, суд ухвалив клопотання про закриття провадження у справі залишити без задоволення. Ухвала може бути оскаржена до Одеського апеляційного суду протягом 7 днів з дня оголошення. Так, тут ми визначилися. І в такому разі, будь ласка, думка прокурора щодо можливості призначити судове засідання.
Шановний суд, якщо дозволите технічну перерву 30 секунд. Матеріали в машині збігаю клопотання про виклик свідків, щоб дати одну секундочку.
Так, що ми можемо тепер далі зсуватися? Ближче, ніж черги, ніж нічого не.
Дякую.
Готові? Будь ласка, ваша
Так, шановний суд, я вважаю, що обвинувальний акт у кримінальному провадженні укладений у відповідності до вимог кримінально-процесуального законодавства. Підстав для його повернення направлення за підсудністю або ж закриття кримінального провадження наразі відсутні. З огляду на викладене, я прошу суд призначити обвинувальний акт до розгляду у відкритому судовому засіданні в Ізмаїльському міськрайонному суді. Заходи забезпечення кримінального провадження залишити без змін. Та наразі наявне клопотання про виклик свідків. Свідків Самов'яну Григорія Дмитровича, Моїсеєвої Ірини Костянтинівни, Кіскіна Сергія Валерійовича та Гросу Миколи Івановича. Прошу долучити до матеріалів.
Так, потерпіла, ваша позиція, будь ласка.
Згоден з адвокатом.
Спорт.
Прокурор.
Не чуємо вас.
Прокурора.
Так, Чабанюк Олександр Михайлович, ваша позиція.
І ще раз.
Чи ваша позиція узгоджена з захисником? Будь ласка.
Ваша честь, ну, щодо нашої позиції, щодо можливості призначення досудового розгляду, я хотів би наголосити, що в провадженні ще перебуває скарга на рішення прокурора про скасування постанови слідчого про закриття кримінального провадження, якою сторона захисту просила зазначену постанову скасувати, визнати протиправною та скасувати.
Ні, ну я розумію, але це вже буде стосуватись дослідження в засіданні на предмет належності та допустимості тих доказів, на які ви будете посилатися.
Ми,
Це я зрозумів. Тобто у вас додаткових клопотань, окрім того, яке ми вже розглянули, немає.
Тревога в повітряному убежище? Да?
шановний суд, зараз оголосили повітряну тривогу в Одесі. Я не знаю, як у вас.
Ну, в нас також гримить, ви ж розумієте, напрямок то один і той же, ОК «Південь». Так, добре, в такому разі, чи є у вас ще якісь клопотання, які ви
Зрозуміло. На даний час немає, ваша честь.
Немає. Ну, в такому разі, щоб запобігти вашому життю і шкоди вашому життю, тому що тривога повітряна, призначаємо на 3 червня, це понеділок, на 10 годину. Перевіряйте, чи всі готові будуть, чи всіх влаштовує час і дата.
Вадик.
Я не помню график работы свой, Ваша честь.
Так.
Все, на 3 червня на 10 годину. Все, засідання.
А в тебе даже не питають.
У мене питання, це підготовче чи вже до розгляду по суті?
Ні, це розгляд обвинувального акту.
Вже по суті.
Це вже розгляд обвинувального акту.
Так, дякую.
Ну, подменишься.
А оці свідки, вони будуть стосувати вже порядком, який
Ну, там же порядок встановлено, так.
все, засідання закрите. Зараз у себе і суд
Что, все, да?
Ну да.
Вообще ни хера.
Ну, про призначення суду розгляду.
Ни хрена.
Да, зараз ухвалу.
Да не тянут резину.
Сейчас будет?
А для чего свидетели?
Ну так, ну,
И так уже все опрошены.
Я завтра
тривоги
Что какие-то
зайду,
нема, вже
сомнения?
чтобы никого
А?
немає.
не... Завтра зайду.
Ну правильно, правильно.
Да.
Третье число во сколько?